День усіх святих українського народу – це вшанування тих, хто своїм життям, стражданнями і вірою прославив Бога на українській землі. Молімося разом, щоби, як і вони, ми зберігали віру, єдність і духовну силу в наш непростий час. Молитва на День усіх святих українського народу. Господи Боже, Творче неба і землі, у день, коли вшановуємо всіх святих українського народу, відомих і невідомих, мучеників, сповідників, подвижників і простих людей віри, з глибокою вдячністю звертаємось до Тебе. Дякуємо Тобі за те, що Ти прославив наш народ у святих, які пронесли світло Євангелія через віки, війни і випробування. Їхня віра, жертовність і любов до Тебе – наша духовна спадщина. Молимо Тебе, зміцни нашу віру, даруй нам єдність і мир, навчи нас, як і вони, стояти за правду, бути світлом у темряві та вірою служити Тобі. Нехай молитви всіх святих української землі захищають наш народ, нашу державу і наш шлях до спасіння. Святі українського народу, моліть Бога за нас. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.